Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось ваш життєвий цикл, на що варто звернути увагу і до чого ви прийдете. Одинички, я вітаю вас. Давайте подивимося, який ваш життєвий цикл на сьогоднішній день. Одинички, в мене таке відчуття, що ви страдаєте від самого свого егоїзма і егоцентризму. Король жезловий перегорнутий – це людина, яка дуже егоцентрична. Ви можете продавлювати чужі границі, мати дуже великі лідерські качества, бути людиною, яка достатньо сильна, вміє брати обов'язки на себе і відповідати за інших людей. Вас видно в пространстві, у вас багато енергії, але ви давите на людей, розумієте? Давите своєю силою, своєю агресивністю, своєю такою егоцентричністю. І мені показує, що всі біди у вас від цього. І всі проблеми у вас від цього. Тому і може бути апатичність, депресивність, відчуття дири всередині, яке не дає відчути вам якусь духовність, якусь внутрішню силу, тому що дуже багато направлено на вашу егоцентричність. Давайте подивимось тепер далі. Куди ви далі рухаєтесь? Куди ви рухаєтесь далі? Ну, можливо, мені показує, що ви будете щось з цим робити. Прямий суд, він говорить про те, що прокидайся, просипайся. Це 12-й дім карми, пропрацювань, скелетів у шафі. Займись собою, подивись, які тобі потрібно закрити кармічні вузли, які скелети в шафі відкопати, щоб прийти до себе всередину.
А ви чомусь на сьогоднішній день більш направлені на партнерства якісь. Так, партнерства наче чесні, партнерства логічні, партнерства, які дають вам якісь можливості. А тут показує, не на партнерства потрібно направляти свою увагу, не на жінок, не на чоловік, а на себе, на свої пропрацювання. Ви дуже логічна людина, логічна, чітка. Тому вам важко йти до своєї душі. Ну і давайте подивимося все-таки, куди ви прийдете на протязі місяця, які у вас будуть аспекти життя відбуватись на протязі місяця у єдиничок. Ну ось, будь ласка, те, про що я казала. Так. Працюєте ви, важко вам, розумієте? Перегорнута колісниця говорить про те, що у вас не сформовані опори. Ваша опора на собі і на своїй егоїстичності. Мало того, що ви самі страждаєте від цього, ще й страждають люди обок. Оцей трудоголізм, вам хочеться вже скинути це все. Ви втомились. А втомились ви від себе, а втомились ви від того, що ваша опора на внешнє, а не на внутрішнє. Не на якусь духовність, не на внутрішні відчуття, не на сформовану, я би сказала так, осознаність, да? Тому що осознаність – це коли людина направляє свої відчуття всередину себе, вона не дивиться на внешні фактори. Також показує, що тут треба пропрацьовувати род, сім'ю, сімейні цінності. По вісьмірки Пентаклівій, це восьмий дом трансформації, повторюючих дій, показує: працюй, працюй, прокидайся, пропрацьовуй. Бо ти з цієї колісниці випадеш. Колісничий – це людина, яка швидко живе, путешествия, дороги, але якщо вона, бачите, ця колісниця, вона така желізна. Але отак у вас немає опори, ви можете вивалитись з цієї колісниці. Вас може просто з цієї колісниці винести. І тому тут попередження: прокидайся, бо тебе з цієї колісниці просто-напросто викине. І ти не зможеш себе вже зібрати, да? Хочу вам відкрити ще карти, подивитися для вас.
Що в цьому сенсі для вас показують макарти, що вони вам передають на сьогоднішній день? Макарти для одинички. Ось така карта для вас. Про що ця карта для вас? Що ви відчуваєте, коли дивитесь на цю картинку? Що ви бачите? Яку людину? Куди оці очі дивляться цієї людини? Ви відчуваєте страх чи ви відчуваєте навпаки радість? Зробіть скрін, підіть в чат GPT і подивіться, що ця картинка для вас означає. Про що ця карта, про що ця людина? Що ви відчуваєте, що ви бачите? І давайте ще для вас, одинички, я витягну оракул долі, як підказку на цей місяць. Ну, ось ви зайшли на перехресток. І тут три дороги, три путі. І ви не знаєте, що вам далі робити. Стоїте і не можете вибрати, вам куди. Це карта, яка показує, що тут, можливо, будуть ухудшення в особистому житті. Тому що є незакінчена проблематика, та, яка я описала вище. І тому, одинички, отакий ваш на сьогоднішній день цикл життя. Зверніть на це увагу, порефлексуйте, подумайте, що вам з цим робити і як вам далі це проживати во благо для вас, щоб не випасти з цієї колісниці. А я вам вдячую, ми переходимо до двійок, двійки, я вітаю вас. Який цикл життя на сьогодні ви проходите? Давайте будемо дивитись, давайте будемо аналізувати, відкривати двійки. Який цикл життя на сьогодні проживають двійки? Двійки, мені показує, що ви щось емоційно дуже важко проживаєте на сьогоднішній день. Шукаєте відповіді на свої запитання, щось ви не можете прийти, осознати, заспокоїтись. Але прямий маг, він показує, що він докопається до цього. Емоційний стан у вас розшарпаний, тому що є ситуація, яка вас не влаштовує. Але по прямому магу ви будете шукати цю інформацію і знаходити цю інформацію.
Вам треба щось осознати і прийти до того, щоб заспокоїтись, щоб емоційний фон ваш наладити. Тому що ви людина така дуже спокійна, стабільна, вас дуже люблять вищі сили. Але на сьогоднішній день вам не подобається те, що ви трошки розшарпались в чомусь. І тому ваш життєвий цикл – це ви взращуєте свою самоцінність, шукаєте, хто ви, про що ви. І вертаєтесь до себе, стараєтесь вернутись оцю спокійність. Давайте подивимося, що у вас далі буде відбуватись, куди цей ваш цикл далі вас заведе. Ну, ми вже бачимо, що ви тут зможете заспокоїтись, куди в двійках далі все йде. Так, двійки. Вам стане легше, ви скинете цей баласт, скинете цю проблематику і заспокоїтесь. Тут більш буде у вас впевненість, достаток. Або, можливо, у вас це все відбувалося із-за казенних домах, госструктури. Тут гарна захищеність від казенних домов госструктур. Ви людина, яка впевнена в собі, яка йдете через якусь свою кар'єру, роботу, працю і набуваєте грошові аспекти. А також друга інтерпретація у вас це все було касательно мужчини, і тому ви проживали цей період важкуватий, і зараз вам буде легше, спокійніше, ви будете приходити до себе, до відчуття такої захищеності і розуміння того, що я знайшла питання на свої питання, які мене гложили, і мені в цьому добре, мені в цьому спокійно. Також 10-й дом, він говорить про те, що трошки суховатість, і у вас більше буде цикл життя направлений на гроші, на заробіток, на рост по кар'єрній лестниці. І саме це ви йдете. Плюс ви йдете в свою таку силу, коли вам все під силу, ви вмієте, тому що ви дуже гарно себе знаєте, як людину. Знаєте свої плюси, мінуси, свою самоцінність, куди я йду, що я хочу, що я проживаю. І це дає вам жити не то, що важко, ви вмієте балансувати. Да, буває, часами багато набираєте, але ви вмієте зупинитись, тут немає такого трудоголізму, вмієте зупинитись, стабілізуватись, йти по кар'єрній По кар'єрній лестниці з відчуттям того, що я себе знаю, я знаю, коли мені скинути цей баласт, коли мені, щоб було легше, ви не ходите, бо так надо. Ні, ви живете по своїм законам. Ви живете по тому, а я знаю, як мені надо, тому що всередині я знаю, про що я і хто я. Я знаю свою самоцінність. Коли гарно дуже сформований перший дом, це про те, що мій фільтр працює дуже гарно на людей. І я можу сказати ні, я можу сказати так, я можу відмовити і не чувствувати при цьому вину. І тому у вас дуже гарний цикл. Давайте ще подивимося, як на протязі місяця, куди ви будете далі йти. Тому що ми вже побачили, що тут непогано, але так закріпимо ітогом і сходом для двоєчки. Так. Про що ця карта? Так. Двойки, тут дуже класний кар'єрний рост у вас. Повишення по кар'єрній лестниці, з яким ви будете дуже задоволені. На протязі місяця у вас йде прям дуже класний ріст. Кар'єрна лестниця – це якісь, можливо, нові проекти, робота. Ви будете цим дуже задоволені, радісні, вам це буде дуже подобатися. Ви будете розуміти, що я маю і гроші, і стабільність, і спокійність. Тут така наповненість, радість, я змогла, я зміг, але я зміг через свій перший дом, через те, що я себе дуже гарно знаю і розумію. Я знаю, де не набирати багато, а де треба трошки підпрацювати. Єдине, що буде важкувато емоційно трошки, але ви будете виравнюватись, ви зможете вирівнюватись. Друга інтерпретація – це, можливо, у вас будуть якісь важкі ситуації проживати з мужчиною. Мужчина в вашому оточенні достатньо егоїстичний, зациклений більш на грошах, на матеріальних цінностях. І вам з ним буде важкувато, можливо, ви будете думати про те, що вам потрібно розстатись. Дві інтерпретації, дві судьби, які я тут бачу. Яка більш для вас підходить, вибирайте самі. Ну, давайте ще одною картою доповнимо.
Ні, ну для мене це більш про реалізацію. Дьявол. Дьявол, карта пряма. Це коли я сформувала свою ідеологію і слідую по ній. Ну, наприклад, всім потрібно там в 20 років, 25 вийти замуж. А у вас своя ідеологія, мені не потрібно. Тому що я знаю себе дуже класно, дуже прекрасно. І я знаю, що мені потрібно. Я слідую своїм внутрішнім відчуттям, іду, розвиваюсь. Моя сила вже через мою таку сформовану внутрішню силу, яку я напрацювала, і я цим задоволена. Я це маю, тому що я не йду по традиціям батьків, соціума. Я слухаю себе, свою таку екстравагантність, прислуховуюсь до себе. І із-за цього в мене дуже гарні захищені базові потреби, грошові потреби, поміч від госструктур, госучреждень, від других людей, да? Від якихось навчань людей. Гарний цикл, гарні у вас тут аспекти майбутнього. Тут ви себе гарно напрацювали, сформували як особистість. Давайте для вас витягнемо ще оракул долі і маккарту. Тут показує єдине, що може бути, то у вас трошки може бути не дуже добре з справами сердечними. Наприклад, кохання, людина, яку б ви хотіли, поки вам цього не дається, да? А в остальному у вас все гарно. Маккарту, яку я для вас витягну, ви трактуєте самі двійки. Про що це для вас? Зробіть скрін, підіть в чат GPT і запитайте, про що ця карта для мене, які відчуття вона викликає, що ви бачите, які кольори, які картинки. Можливо, ви відчуваєте смуток, а можливо, радість. Можливо, це друга людина, а можливо, це ви. Куди ця людина дивиться? Порефлексуйте, порозмишляйте. А я вам вдячу, і ми переходимо до третього варіанта. Трійки, я вас вітаю. Який цикл життя ви проживаєте на сьогодні, трійки? Який цикл життя трійки проживають на сьогодні?
Так. Зараз доповнимо, про що ця карта для трієчок. Тут два аспекти. Перший аспект трійки, ви зовсім йдете не тим шляхом. Показує мені, не варто навіть починати вашу задумку, вашу ідею, вашу якусь, те, що ви запланували, не варто розпочинати із-за мужчини. Друга інтерпретація – це коли ви людина, яка має дуже гарні підприємницькі способності, лідерські качества. Ви дуже любите бути в центрі уваги, допомагати другим, але ви видохлись. Мені показує, що на сьогоднішній день ви втомлені і не хочеться нічого вам цього робити. Зверніть увагу на те, що вам потрібно розвивати підприємництво, що вам потрібно бути людиною, яка создає щось своє, генерує. Але є щось такого, що вам не дає це зробити. Можливо, якісь сварки, можливо, якісь ситуації, люди на вас давлять, щось не виходить вам розпочати те, що ви мріяли, те, що ви хотіли. Ваш цикл на сьогодні – це подивитись, куди йде злив енергії, і піти в те, що ви предпринимателі, лідери, що ви можете дуже багато допомагати людям своїм опитом і своєю силою. Якщо мене дивиться жінка, у вас присущі качества мужські, ви вмієте допомагати другим, ви вмієте брати обов'язки на себе і за других людей, і нести ці обов'язки. І це, можливо, вам, і за цього, можливо, ви видихаєтесь, ви втомилися. Король жезловий, він дуже про те, що я себе знаю, я себе розумію. А тут у вас зараз щось не горить цей огоньок. Вам важно віднайти те, що вас зажигає, те, що вас наповнює, те, що вас верне до цієї людини, яка займається підприємництвом, яка активна, яка горить чимось. Давайте подивимось, куди далі буде рухатись ваш цикл життя. Трійки. Ну тут все добре, ви йдете до якогось свого кар'єрного росту. Коли ви будете задоволені тим, що ви маєте. Це може касатись грошових аспектів, роботи. Але дуже втомлюєтесь, розумієте? Давайте ще доповнимо цю карту.
Так. Вам показує, що вам треба йти в щось нове. Якісь, от я говорила, є якесь щось нове у вас, але подивитись, на що ви зливаєте енергію, що не дає вам йти до цього нового. Чому є якийсь злив енергії, в що ви не хочете дивитись? Тому що тут класний рост іде через ваші предпринимательські способності. Вам треба це замітити, подивитись, або вам треба піти в щось нове, зовсім зупевне друге. Не те, що ви думали до, а зовсім нове, ще щось нове, що вам принесе колосальне задоволення, успішність, радість. І ви будете цим дуже гордитися. І ви будете цим дуже задоволені. Якщо це касається мужчини в вашому оточенні, то вам потрібно відсікати цього мужчину і йти в реалізацію, в новий шлях, а саме реалізація, я, моє предпринимательство. Отак. Це коли я акцептую свій погляд більш на те, що я розвиваю свою справу, свою працю, свій бізнес, і я в цьому кайфую, якісь нові можливості відкриваю. Давайте подивимось, куди у вас буде все це на протязі місяці, який ваш цикл життя буде на протязі місяця. Ваш цикл життя на протязі місяця, трійки. Ну так, у вас тут класні карти, показують, що через свою дисциплінованість, дисципліну, ви будете гарно закривати свої базові потреби і грошові аспекти. І завдяки тому, що у вас є мужський стержень, якщо мене дивиться жінка, то ви вмієте дисциплінуватись, витримувати на собі багато ситуацій, які ви проживаєте і несете. Да, у вас буде емоційно важко, знаєте, коли ви видохлись, ви втомлені. Оце я бачу втомленість. Втомленість, уже хронічна така втома, але ви не здаєтесь. Якщо мене дивиться жінка, то, можливо, вам потрібно трошки попрацювати над тим, щоб десь зупинитись, вернутись до жіночих енергій. Трошки відпочити, тому що класно, коли ви закриваєте свої базові потреби, грошові аспекти, але не на таких мужських енергіях. Ви не чоловік. Ви не чоловік. За того, що ви так швидко живете і стараєтесь розвиватись, Ще подивитись в аспекти того, щоб наповнювати ще чимось. Можливо, спа, можливо, масажі, можливо, просто один день, де ви видихаєте. Або вам класно тут щось жіноче, жіночі кола з жінками, розмови з жінками, з коучами, які б вас наповнювали більш такою енергією жіночою і відпочинком. Розумієте, тут ви можете навіть не працювати, але у вас є ця гіпервідповідальність, контроль, багато контроля, де ви контролюєте все, берете під свою опіку. Або другий аспект – мужчина, який на вас сильно впливає, мужчина дуже власний, сильний, і це вас розрушає емоційно. Давайте витягнемо для вас маг-карту, бо в мене вже сідає батарея. Трійки. Маг-карта для вас. Про що ця карта? Порефлексуйте, подумайте, які кольори ви бачите, що ви відчуваєте. Про що ця карта вам каже? Що тут намальовано? Яка тут людина? Відчуваєте радість чи навпаки страх? Зробіть скрін, підіть в чат GPT і запитайте, охарактеризуй мені цю людину. Порефлексуйте, подумайте. І давайте ще для вас відкриємо оракул майбутнього. Що вам хоче сказати оракул? Що вам треба чистити ваше оточення. Оточення у вас паскудне, сплетні якісь. Або це цей мужчина, який дуже сильний. Ви його не вивозите, тут дуже егоїстичний він. І показує, йди в нове, бо він тебе руйнує. Або це ваші енергії такі дуже сильні мужські. І вам потрібно бути з людьми, які, знаєте, про сплетні, скандали. Дуже негативний колектив у вас там. Колектив, через який ви розрушаєтесь. Колектив, з якому вам важко, знаєте. Колектив, через якого у вас прям, ну, тут такий жорсткий колектив. Можуть бути люди такі єхідні, скандальні. Осторожно, тому що можуть бути якісь опасності. Ходите як по лезвію ножа в цьому колективі. Але мені показує, що ви людина сильна, дуже, духом, силою, і ви будете справлятись. Це для вас як підказки, да? Який цикл, куди рухаєтесь і що буде. Тому звертайте увагу, порефлексуйте, подумайте, що вам на протязі місяця зробити краще, щоб цю ситуацію прожити во благо. А я вам вдячую. І за консультаціями звертайтесь в мій інстаграм.
І гарного всім дня!